Велика невдача. Рівненський «Верес» у рамках сьомого туру української прем'єр-ліги вдома поступився житомирському «Поліссю». Учасник Єврокубків домінував впродовж всього матчу та вже на початку гри повів в рахунку. На дванадцятій хвилині своїм першим м'ячем у чемпіонаті відзначився Олександр Філіпов.
Грає на Андрієвського, п'ятою, який пас, і Полісся забиває! Олександр Філіпов відзначається, який же ж пас п'ятою від Олександра Андрієвського.
Пізніше, на тридцять сьомій хвилині, нападник подвоїв перевагу своєї команди, оформивши дубль.
Який же шанс, яке дежавю могло бути, а тут скидка від Шепелєва, Філіпов! два нуль! Полісся таки знову забиває. Олександр Філіпов робить дубль у цьому поєдинку.
Після двох забитих житомиряни не зупинялися та під завісу першого тайму забили й третій м'яч, вдало розігравши кутовий.
Але там і Сарапій, Чоботенко, Сарапій не пробиває, а тут моменти Брагару забиває. Максим Брагару забиває, рахунок стає три нуль на сорок другій хвилині. Полісся громить Верес просто.
За підсумками першої половини гри Верес завдав лише один удар по воротам суперника. На шістдесят шостій хвилині на полі з'явився колишній нападник Вереса, здолбунівчанин Микола Гайдучик. Це його перша офіційна гра проти своєї уже екс-команди. Микола долучився до четвертого забитого голу Полісся, віддавши перед асист. На сімдесятій хвилині відзначився Томер Йосефі.
Обробляє, виконує зараз передачу на партнера. Велетень на Кравченка. Кравченко виконує подачу. Йосефі забиває чотири нуль на користь Полісся. А Томер Йосефі, ізраїльський легіонер.
Через дві хвилини господарі забили гол престижу. Індивідуальну майстерність продемонстрував Денис Ндукве.
Зараз Ндукве з м'ячем. Ндукве пробиває. Забиває! Забиває Денис Ндукве. один чотири стає рахунок наприкінці сімдесят другої хвилини. Відзначається забитим м'ячем колишній гравець Полісся.
У підсумку матч завершився з рахунком один чотири на користь гостей.
Ми дуже задоволені, що якраз в цій грі, перш за все, я відзначу, да, ставлення своїх гравців до справи, те, що вони з перших хвилин, да, ми, скажімо так, були єдиним колективом, тією командою, яка прагне результату і перемоги. Дуже хочеться, щоб якраз такі перемоги вони нам на майбутнє давали ті шанси, да, боротись за призові міста.
Тут основна задача зараз тверезо підійти до розбору гри, до аналізу, проговорити ще раз з командою, зрозуміти наші помилки і над чим нам потрібно працювати. Ніколи не очікуєш домашній грі таким, з ким би не грали. Звичайно, ми не, не готові були. Більше того, якесь таке налаштування було, відчуття внутрішнє, що ми сьогодні маємо хорошу гру зіграти. На жаль, ми її сьогодні дійсно програли і можна сказати, без шансів.
За підсумками сьомого туру чемпіонату Верес посідає дванадцяте місце у турнірній таблиці, маючи в активі сім очок. Наступний матч рівняни зіграють четвертого жовтня на виїзді проти Київської Оболоні. Початок о п'ятнадцятій тридцять. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.